Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас закінчився такий невеличкий сезончик, в якому я зробив всього-навсього одну перемогу. У мене, правда, квитки ще були, але мені дали шість ангельських або демонічних стардропів. І я би все-таки хотів би відкрити демонські стардропи, тому що, ну, хочеться якийсь демонський класний скін вибити, мені вони більше подобаються, але, скоріш за все, мені тут ні чорта з них не повипадає, бо такий я везучий, що, <laughs> що мені ніколи взагалі нічого не випадає. На жаль. Але всякого буває, блін, ну шість стардропів і хоч один, ось один якийсь відкривається, отут щось точно прям буде. Можливо, щось хороше. Да, якийсь скінчик. Прикинь на Отіса, Денчик.
А Отіс це хто вообще? <laughs>
<laughs> Дивись, я тебе щас запрошую, ти щас обалдієш. Диви, отака тема. Короче, оцей Отіс, що у нього трубка така маленька. Тільки він тепер за цією штукою.
А!
Диви, який.
Прикольно, слухай. <laughs> З лапою такою.
Да, ну обалденний. Ну ось порівняй, який він був звичайний. Щас, де він? Ось, ось він звичайний був.
Ага.
А цей з лапою демонський прикольний, да.
Ні, ну цей, цей в рази прикольний.
Ну хоч щось толкове. В общем-то, Ден, що ми, в принципі, можемо зробити? По-перше, тут новий сезон і мені дало десять квитків.
Ти хочеш піти в квиточечки, да?
Ми можемо піти в квиточки, бо тут поміняли гру, тепер тут треба збирати душі, а не ламати базу. У нас є тріо ШД, у нас в ШД мапа цікава дуже, кстати.
Ну. Ні, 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 ти не зрозумів. Ти не зрозумів. Квиточки фа- фармляться лише в цьому режимі. Оцей, що прикріплений до лідерборда.
Ну, так я ж кажу, то тут і є ось збирання душ, а раніше було ламання баз, чи ти не поняв?
Да, да, да. Ні, я думав, що ти до цього ще й прикріпив, поняв, тріо ШД, типу, думаєш, що там можна фармити.
Ні, це я кажу, що ми можемо піти або сюди, або в тріо ШД, або в ШД, тут мапа непогана.
Братуха, я тобі вже показав, що ми йдемо з тобою фармити квиточки. Бо що ти, що я, ми обоє хочемо скіни.
<laughs>
Ми хочемо бути з красивими бравлерами, поняв.
Правильно, правильно.
Так що, поки є така можливість, треба її не провтикати.
Надо, правда, подивитись, що це за мапа. Ну, ти знаєш, я думаю, Ворон буде нормальний.
Ну, знаєш, мені здається, тут Енджело буде нормальний.
Думаєш?
<laughs> Впевнений, ти більше скажу.
Ну, не знаю.
Ти подивись, там є водичка, і я зможу прикольно там так мансувати.
Так через ту водичку по тобі стріляти будуть, я не знаю. Це ж аби там ще якісь перешкоди були, поняв, а там цього всього нема.
Давай попробуємо. Давай попробуємо, мені здається, що...
Ну, давай попробуємо. Ну, у мене, у мене все одно десять квитків в день, я взагалі не парюсь.
Поняв, в чому прикол? Тут треба ці черепки збирати, типа. Головне, якось їх підпускати до себе, щоб нам було мога легше, типа, забрати цей черепок, бо він з часом пропадає.
Ну да, да, понятне діло. Зараз попробуємо. З нами Ріко, Ріко це хорошо, завжди.
То бем, сплюха. Так, Дінич.
Так, по Діничу попав.
Ух ти йо.
Попав ще раз.
Бем. Бем.
Убили.
Так, Дінича ми сідаємо.
Забирай, хорош. Перша душа є, надо шість. У них теж ворон кстати.
Ворон. Ух ти йо, не попав. Дав Діничу плюху. Ну, больно, больно, душай, душай нас.
Блін, Дінич там начудив прям сильно, да. Там ще Леон.
Я по Діничу три плюхи дав, він може померти. Да, він помер, забирай.
Все, він помер, він помер, помер, я забрав.
Дінич сильно обнаглів.
Так, Дінич до нас іде?
Так, тут ще одна душа, я ще одну стирив. Але із-за того, що я стирив, я можу щас померти.
Да, ти помер. Опа, прикріпив тіпочка.
Хорош. Все, нам ще одненько осталось.
Все.
Хорошо.
<laughs> Сюда просто.
Цей режим якось набагато легший, ніж минулий, там, де базу треба було ламати.
Та в минулому режимі, чувак, нас просто на коліна обох ставили.
Так да, просто моментально.
Кстати, мені скін випадає, братуха. Мені скін випадає, походу.
Ну так диви, бо ти везучий просто чорт.
Бе?
А мені, кстати, щось теж падає.
Мені туфта випала, п'ятсот кредитів на Отіса. Ну і, кстати, я його отримав.
Ну, п'ятсот кредитів це не туфта, але мені випав скін на Колет, кстати, дуже прикольний.
<laughs> Так, ух ти йо, яких мені дали смердячих бравлерів.
В тебе є такий скін? Бо я хочу показати тобі свою мега круту Колет, диви, яка в мене є.
Та, какашка, мені не нравиться.
Чувак, вона обалденна. Ладно, я беру далі ворона, тому що за ворона я розвалював.
В мене обалденно, диви.
Та в тебе галіма, чувак.
Ні, в мене крутецька, чувак.
О, та ні, лайно, лайно. <laughs> От Енджело нормальний, но, но Колет ні.
Пішов ти в дупу, що буду сливати тобі катки.
Ти завжди їх сливаєш.
<laughs> Добазарився ти, чувак.
Ти їх завжди сливаєш.
Брок красивий, кстати. Оцей, типу, як, як Посейдон якийсь, чи хто він?
Да-да-да, Брок хороший. Ну це ж це не Посейдон, чувак, це Зевс, це різні речі.
Чи Зевс? А, ну да, Посейдон, це ж, це, це, це ж водяний, да, оцей?
Ну да-да-да. І за те, що наша Бель попадає по їхньому челу, у нас всі хіли, прикинь.
Ух ти йо. А мене Ріко, мене Ріко убив.
Ну, ну у них всі такі дальні. Ми Ріко щас уб'ємо. Ой-ой-ой.
Ага.
Не так то й легко.
Убив.
Ого, там чисто ульта в мене влетіла, прикинь. Ти знаєш, із-за того, що вони жорсткі дальніки, їм особо нічого й не зробиш з моєю дистанцією атаки.
Бемс? Бемс? Диви, що я роблю, чувак. Хопа, я тако в наглу просто ульту їм в лице закинув. <laughs>
Ні, ти хорош, звісно, але мені треба замансувати трошки і підхилитись. Так, я теж отруїв Бель. Ну, мене просто взірвали. Оця катка прям потніша буде.
Ну да. Мене убили, кстати.
Тут ще, тут ще Ріко з ними такий серйозний.
Ну такий він супер противний, знаєш.
Да-да-да, в нього, блін, ця ульта постійно. Ну я вже поняв те, що Бель тут непогана, Ріко треба виносити. Отако.
Ну Ріко помирає. Бо. Ух, повезло те, що він хоча б не, не підібрав наш черепочок.
Ріко помер. Да-да-да, ну у нас чотири чотири, в принципі, нормально. Блін, Брок так далеко стріляє просто.
О, дав плюху. Ух, не встиг.
О, він просто двох з'їв на гіперзаряді! Ти бачив? Через стіну.
А я не зрозумів, а, а яка в мене ця пасівка? Чого в мене нічого не срабатує? Я ж вибирав, типу, пасівку на одне хп. А у мене щит, поняв.
Який щит?
Ну, типа, якщо я вносю урон, поняв, то ти мені, типа, даєш такий самий щит.
А, Ні, ти знаєш, я поняв, що Бель насправді непогана.
Ти хочеш взяти Бель?
Я думаю.
Ну, попробуй. Попробуй. А я можу взяти попробувати Дінича або Спраута.
Та Дінич тут лайно буде, тому що, тому що ти нормально не цього. Далеко, тут да, дальня мапа, поняв? Тут далекобійники хорошо б'ють.
А, а якщо Джесі?
Можеш Брока взяти.
Джесі?
Ні, Джесі недалеко стріляє.
Давай на Ріку попробую.
От на Ріко можеш попробувати, якщо він тебе вкачаний.
Ну я прокачаю на дев'яту силу, типа. Щас попробуємо.
Ну в тебе тут навіть суперсилу нема на ньому.
Та й чорт з нею, братуха, коли у тебе прямі руки, то ти можеш, ти можеш навіть не на прокачаному, типа, і грати.
Да-да-да, це то, це точно не про тебе.
Кстати, у них два закидальщика.
Два закидальщика і ще подружка, яка літати вміє, поняв? А з нами Кенджі. Так, ладно, пробую якось попасти. І трохи попадаю. Ой-ой-ой, ну вона нормально стріляє, чуєш? Так, треба підхилитись і попробувати її винести. Я по ній двічі попав, вона в нас тут на базі тусується. Хорош.
Бенс, убив.
Ой-ой-ой, мене один застанив і вбив. Ну мою душу там він особо не підбере.
Я, я, я Дінича вбив.
Хорош.
Але мене точно не підпускають. Я типа можу отак якось зробити і все.
Я туди пробую якось стріляти, але в мене особо не виходить, поняв? Прямо от взагалі. І Кенджі там підійти особо не може. Блін, ну я пробую, пробую максимально, но супер тяжко.
Так, Дінич гіперку юзнув, будь обережен.
Тут ця штука включила польот свій!
Тікай, тікай до мене, до мене, до мене, щоб я міг підсейвити.
Я її взірвав.
Хорош.
Надо по тіку попасти. Я по ньому попав, але він включив свою.
Жити.
Нормально, живу. Надо хілитись, все, я хилюсь. Все, хай той Кенджі живе тільки.
Так, мінус один. Я помер. Я помер. Так, ну Ріко хоче. Ух ти йой, ух ти йой. Що робіть?
Старина, я не можу нічого зробити.
Що робіть? Якось отак зроблю, не знаю, що зробив. Ну нормально, убили. Головне, що убили. Кстати, нам ще, нам ще один черепок забрати.
Просто Дінича щас бем-бем і все. Хорошо.
Сюда.
Там Кенджі нормально вирулив. Ну тік капець накидував насправді.
Може мені взяти Тіка, щоб зонити так же ж?
А ти їй було погано грати за Ріко?
А я якось мало урону вкинув. Я можу пейпер, чувак.
Можеш пейпер взяти, да.
З кустики, щоб вкидувати побільше плюх.
Так тут хіба кущі є? А, ну да.
Да?
Ну, давай попробуємо. Ну диви, ми вже два рази виграли. По факту, де це можна подивитись? Якщо ми двічі ось виграли. О, так чувак, я щас на топ першому місці, прикинь. А, ні, вже на третьому. Мене вже обігнали. <laughs> Чуваки, в яких теж по дві перемоги. Ладно, поїхали. Подивимося, що буде далі. Бо, в принципі, якщо в мене буде багато перемог, то потім буде стардропів купа.
Да, за перше місце дають двадцять стардропів.
Прикинь, це ж вообще купа. Щас попробуємо, подивимося, що в нас з цього вийде. З нами опять Кенджі. О, а з ними Вольт. Вольт як сильно вкачається, то буде тяжко. Блін, ну Вольт просто підбіг і, і підкрисив мене чисто. Я там так їх надамажив, а Вольт чисто на крисичах.
Я не знаю, навіщо Кенджі його душі, йому треба взагалі від кустики просто відігрувати.
Я не знаю, йому туди вообще бажано не йти, поняв? Ну я тут перла вбив.
Ну давай, типа, можу, типа, забрати. Підходь.
Ну хоч одну душу то забрали, ми зрівняли позиції. Так, по Вольту попав. Вольта вбили.
Бемс. Хорошо.
Кенджі там тусується, ще одного вбили. Хорошо, перемога, вообще чотенько.
Все. Забрали.
Оце хорошо. Диви, ще одна перемога, просто третя, настільки швидко. Я, по ідеї, щас маю на топ один стати в цій команді. Ну, в цій пачці людей. Все, я тут топ один. Ну, знижче мене ще один чувак, в якого теж три перемоги, але в нього квитків менше, чим у мене. Так що в теорії ми зможемо вообще в топ вийти дуже лютий.
У мене ще один квиток залишився.
А, да?
Да, бо я вчора свої квитки потратив на тому смердячому режимі.
<laughs> А я не тратив, того в мене і десять їх було по ітогу. З нами мавпа тепер. Мавпа теж непоганий юніт. Ти когось вирубив там чи що? Ой-ой, мене тут чуть не вбили.
А то був клон.
Так, ну мавпу тут жмуть капець, її би свалити. Ну оця Джуджу, вона так далеко закидає, це капут. Так, я Пейпер убив.
Бемс?
І Леона почти вбив, в нього одне хп осталось.
Я улітаю, я улітаю, просто в мене одне хп просто.
Так, мені би підхилитись трошечки. Так, по Пейпер двічі попав.
Так, Леончик під ультою. Так, відштовхнув Леона.
Все, мавпа пішла за ним, хорошо.
Отлично.
Хорошо. У нас три душі.
Поняв, хоч ми і на базі сидимо, але ми їх просто перебиваємо тим, що на, їм треба за нами йти, а не нам за ними.
Ну так да, у нас же ж більше. Все, так на Леона трекер поставив.
Мене що, Джуджу залупить?
Леона почти вбив, в нього одне хп осталось. Так, Леона вбила мавпа.
Так, Санечка, не, не хочеш? Не хочеш цю Джуджу просто завалити?
Та я хочу, у мене тут трохи є. Попав. Попав.
Не попав?
Помагаю нашому.
<gasps> Фу, вона свого цю смердючку положила, поставила. Убив?
Тут Леон з гіпером. Вони наших убили, мене і цього. Я вбив Пейпер, чувак.
Щас, братуха, диви, полетів. <laughs> Полетіли просто забирати.
Все, чотенько. Хе-хе-хе. Фух, обалдеть, старина. Ще одна просто перемога. Настільки легкі тут перемоги, поняв? Це тобі не ламання бази, тут ще халява. Ще й демонські стардропи падають, прям два штуки. Раніше по одному давали, вже по два. І я ще відкрив останню, походу, демонську карточку, прикинь.
Хорош. А я за ангелів всі пооткривав карточки.
Да? У мене за демонів всі відкриті, за ангелів ще три штуки.
Ну, а за ангелів в мене... Ой, за демонів в мене лише одна карточка не відчинена.
Ну я поняв, ну ти багато грав просто.
Я багато грав, плюс ще й купляв.
А, ти ще й купляв?
Да.
То ти жорстко донатив?
Ну, не прям щоб жорстко, но двісті гемів прийшлось купити.
<laughs>
<laughs>
Ладно, тоді виходить, що? У мене є чотири перемоги, по суті, все хорошо. Пішли, попробуємо, подивимося, що в нас тут на ШД відбувається, бо мапа цікава, подивись на нього.
Да, я і бачив, я ж, я тобі скажу більше, я на ній вже сьогодні і грав.
А, такої ти встигаєш, я не можу поняти.
А в нас світло виключило, то я собі ліг на кроватку, такий, бенс, браво, Старсік сюди!
<laughs> Нормально.
<laughs>
Ну, коротше, дивись, а, получається, в чому прикол? Бери база з гаджетом на огляд.
Бас в мене не викачаний. Бас в мене не викачаний, бабла нема.
Хорошо. Тоді питання інше. Дивись далі. У мене є Бо. Він шостої сили, нубський такий, да? Але річ у тім, що в мене є шістнадцять п'ятсот коїнів і сім вісімсот паверпойнтів. Тому щас цей Бо е, буде, ну, десятої сили тако сразу. Гаджет ми сюди вставимо, напевно, на тотема.
Ні, тотем це лайно.
Да, ну я бачив, всі тотема ставили.
Тотем раніше був класний, коли він, поняв, заряджав ульту пасивно тобі. А зараз він якісь там другі бафи робить.
Ну так він, він заряджає.
Ні, зараз вже він не заряджає.
Він заряджає ульту. Ну ладно, тоді я просто Включу, щоб я далеко бачив.
Чо?
Включу собі гірчик на щит, та й все. І в мене ще все одно остається дев'ять сто коїнів, прикинь. А, тільки в мене забагався і бо ще досі шостого левела. Все, я його такого одягаю. Тепер у мене нормально. І мені ще скінчик на нього би прикупити якийсь толковий. У мене є, може, якийсь? О, у мене є такий. А який в мене ще є?
А мені випав демонський такий, поняв, бик.
Да, я поняв, отакий, типа. Але в мене його нема. Мені, в мене блінгів тільки три тисячі, я би міг купити, звісно, аби мені хватало, но мені поки не хватає. Я візьму просто такого. Ну і що, погнали? Подивимося, що там буде відбуватись. І нормально зараз на цьому бо будемо розносити. Я, правда, на бо не грав уже, капець скільки давно, у мене він тільки шостої сили був. А це говорить про те, що я його тупо не качав даже.
Кстати, я би Шеллі викачав. На Шеллі прикольно грати.
Шелі тут вообще хороша. Оце такий бой, як у нього?
О, Френкіч. Халява. Да, у мене такий бой як нього. Тільки мене вирубили.
Каже, халява, поняв. Пішов померка, халява. <laughs>
<laughs> Я думав, ульту на, на Френкові нафармлю просто. Дивися. Бемс!
Хорош. І баночка наша. А Леон свалює.
Хай йде він в дупу. Може в центр піти, кстати?
Ну, а я прикинь. Щас подивимося, чи тут хтось є, а тут хтось є. І зверху є Леон, який заспавнив кента. Капець я Леона вбистро б'ю. Тут ще Кенджі мене добив. Свалюй, Ден.
То я йому щас пілюлей вставлю, братуха.
Там спайк оно зліва, бачиш?
Тікати!
Каже, пілюлей вставлю. Тобі хана, Ден!
Братуха! Не на то не напав!
Капець там банок. Там капець банок. І там Кенджі з десятьма банками, прикинь.
Бемс? Ой-ой-ой-ой, мене бас з'їв просто. Тобі живити треба.
А я тут в бомбах сижу, мені байдуже.
<laughs> Бо топ чотири нас не влаштовує, чувак.
Ну, да.
Те, що те бомби і Кенджі по барабану.
Та бомби вони не засейвили мене проти Кенджі, в якого п'ятнадцять банок. Та бо це ти пішов, кажу, тікай, ти кажеш, ні, ні, я тут нормально, і все.
А ти бачиш, як я Карла переіграв просто таку ультою, така бемс на бомби його.
Та чувак, ти то переіграв, но банки ж не взяв.
Ха-ха, присадив. Та, да, піду, я думаєш, за банками в двісті хп. Коли там стоїть Спайк, Леончик.
Ну, вот именно. Чувак, там вообще капець. Нам надо зараз просто переігратись, поняв? Бо ми от грали за других юнітів, ми грали не в ШД, а тут нам надо зараз переігратись нормально. І все буде чотенько. Ну, плюс я ще за Бо не грав, чорт наскільки. Я даже по банкам промахуюсь, поняв?
<laughs> Ну чо, привикнеш. Бравлер сильний.
Бравлер дуже сильний, особливо на цій мапі.
Потенці... Потенціал у нього прям дуже хороший.
Ще й я бачу, диви скільки всього.
Ой, там їх дуже багатько.
Та я вже поняв.
Представ взяти на цю мапу Бо і база з гаджетом.
А толку?
Зайшли вдвох в центр, просто все бачите, вам на все просто начхати. <gasps> Чувак, я би тебе засейвив, але... Так, Дінич. Пемс. Ух ти йо, ух ти йо.
Там ще газонюк біля тебе.
Да-да-да, я типа що одного прогрів, що другого, але ну ой, зря ти пішов сюди, мені здається.
А куди б я ще пішов?
Хорош.
Ну, чувак, я ж не нуб.
Три секунди. Ні, я думаю, що ти просто за- зайдеш до стінки, поняв, тебе Дінич, типа, закидає, просто заплює.
Та ні, ні, чувак, я ж понімаю, що мені тоді хана. Опа, оце погано.
Так, медведя.
Ти підхилься трошки.
Тут ще й знизу душать. Так, Дінича би отако бем-бем-бемс. Ультою з'їсти. Тут кольт появився. Йо-майо.
Так, там Ніту з'їв Корделіус.
Так, зіткнення.
Ти живий?
Зіткнення. Я живий. Опа!
Хорошо, мінки просто.
Тепленький прийшов. <laughs> Теплесенький залетів до нас додомцю.
<laughs> Ну, мінки просто рішають, понимаєш? Правильно кинуті мінки, це хорошо. Ти диви, ми просто тупо нищим. Правда, першу катку ми взагалі виграли, да? Бо ми до того програли.
Да, а зараз ми взагалі тащимо.
Ну, так, диви, йди лутай оцю банку збоку, а я піду в центр, тому що я там бачу багато, там є банки. І, можливо, мені пощастить швидко залутати пару штук, бо бо дуже сильний. Ага, тут бул і шарф.
Диви, просто такого захоже Дензо. Ой, больно. Бемс, бульчик додомцю.
Тут ще ще один бул. А в мене зарядів нема. Ну в нього хп мало. Хорош.
<laughs> Ух ти йо, ща, ща, ща.
Просто зловили. Там Тара.
Обійдемо через мінки ліпше. Бем-бем-бем. Ульта просто дочі цього нуба вонячого.
Хорошо просто. Просто кращий. <laughs> Боже, як же на Бо класно грати в таких мапах, де, ну, кущів купа, я не знаю. Оцю тактику можна сьогодні просто абузити скільки завгодно. Ще й level апнув, прикинь, сорок шостий у мене тепер. Ще ще кредитів купу наберу на Честера і дали мені новий скін, кстати. Equip. А ну, давай подивимося, що він тут. У мене, правда, цей юніт ні чорта не прокачаний, но ось він, Ларі. Диви, отакий.
Угу. Прикольний, кстати.
Нормальний. Ну там наступний вроді прикольніший. Але на цьому, друзі, будемо, напевно, завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіо Сідензо і всім пока-пока.
Пока-пока.